Знаєте, в цьому питанні, мабуть, буде правильно говорити про програму єОселя. Це державна програма, яка стосується не тільки військовослужбовців, а й інших категорій наших громадян, які втратили житло і не лише під час війни. Що таке програма єОселя? Це державна програма кредитування доступного житла, яку ініціював президент Зеленський. Стартувала ця програма в жовтні двадцять другого року, і з того часу коло її потенційних учасників постійно розширюється. За рік, завдяки бюджетним програмам по лінії Міністерства ветеранів, житлове питання має бути вирішене для чотирьох тисяч дев'ятсот двадцяти українських сімей, наших захисників та захисниць. І загалом за двадцять четвертий рік програмою єОселя скористались понад вісім з половиною тисяч наших українців, і загальний обсяг кредитів на житло склав чотирнадцять і шість мільярдів гривень. Суть програми дуже проста насправді. Наші військові, ветерани війни та сім'ї наших загиблих воїнів отримали можливість придбати житло на пільгових умовах. Це три або сім відсотків за кредитом максимум на двадцять років з початковим внеском двадцять відсотків від вартості житла. І це дійсно сьогодні значно кращі умови, ніж пропонують будь-які комерційні банки. Для того, щоб детально ознайомитись з умовами цієї програми, варто подивитись відповідний розділ в Дії або завітати до одного з банків-партнерів програми, і в різних областях це можуть бути різні банки. Хочу сказати, що в загальному обсязі військові та ветерани складають майже п'ятдесят п'ять відсотків учасників програми єОселя, і по лінії Міністерства ветеранів фінансування грошових компенсацій на житло за рік складає одинадцять і два мільярда гривень. І кредитування відбувається за трьома бюджетними програмами з чітким визначенням категорій потенційних учасників цих програм. Ну і на завершення хочу додати, що в бюджеті на цю, на цей рік на вирішення житлового питання для ветеранів закладено чотири мільярди гривень. Загалом це дійсно дуже велика проблема і серйозне питання для країни, тому що за підрахунками Світового банку з чотирьохсот вісімдесяти шести мільярдів доларів, які потрібні для відновлення України, майже вісімдесят мільярдів припадає саме на відновлення житлового фонду. А для розуміння, це всі доходи держави до копійки десь за півтора року. Тому можна зараз сказати, що держава фактично тестує механізми вирішення питання для військових та ветеранів, ну і інших категорій наших громадян.